Інформувати населення про проблему експлуатації людей. 18 жовтня щорічно відзначається Європейський день протидії торгівлі людьми. З цієї нагоди в Івано-Франківську організували вуличний квест безпечного працевлаштування.
Це такий елемент і метод просвітництва для молодих людей. Ці люди – це студенти різних навчальних закладів міста Івано-Франківська. Мета цього квесту, знову ж таки, як я казав, просвітництво, дати зрозуміти про ті ризики, небезпеки, які можуть очікувати молодих людей у процесі пошуку роботи.
Під час повномасштабного вторгнення до благодійного фонду «Карітас Івано-Франківськ» звернулися 123 особи, які постраждали від торгівлі людьми у формі трудової та сексуальної експлуатації. Юрист організації Арсен Дмитрук розповів, на що варто звертати увагу при пошуку роботи за кордоном.
Перше, на що потрібно звертати, це на офіційність працевлаштування, тобто легально працевлаштовуватись за трудовим договором, за соціальним пакетом, так, з гарантією про заробітну плату. Також повинні розуміти, що працевлаштування за кордоном, воно носить певний нормативний характер, і ми не можемо працевлаштуватися без візи, яка дозволяє працевлаштування в тій чи іншій країні. І потрібно розуміти, що ми ніколи в жодному випадку не підписуємо договори про надання інформації. Це зовсім не трудовий договір, і він не несе жодного зобов'язання стосовно роботодавця і працівника.
До проходження квесту долучився і студент першого курсу коледжу фізичного виховання Роман Принда.
Я думаю, буде дуже цікаво повиконувати якісь різні квести, побігати теж, порухатися.
Механіка квесту полягає в послідовному переході від станції до станції. Кожна із 11 локацій – це нова ігрова ситуація.
Коли ми їдемо за кордон, ми шукаємо агентство з пошуку працевлаштування. Буде локація по агентству, а буде локація, наприклад, з офісу, де будуть пропонувати працевлаштуватися. Буде локація автобус, буде локація експлуатації, буде локація випадкового пакунку, де нашим учасникам будуть намагатися передати підозрілі пакунки. Все це має їх насторожувати і давати розуміння, що не все так просто.
До слова, квест відбуватиметься одночасно в різних містах України. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».